Ну, скажи що-нибудь хороше, що в мене смачна рука, да? Таке смачне, що страшне діло, да? Що таке, солі хочеш? Ти солі хочеш, дорогенький, тобі солі хочеться. Солонця тобі треба, да? Рука солона. Хм. Красавець. Тебе там уже, мабуть, шукають, да? А ти тут лазиш.
Большой конь.
Да, коник великий.
Мама, смотри, большой конь.
Ну, харе, харе лизать мені руку, харе. Додому давай дуй. Так, і не жир, не жери мого кашкета, блін. Бо ти зараз зробиш подвиг. Ой, цирк на дроті, блін. Не зря я сьогодні з'їздив.